Прилетів шахед.
Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде огляд на таку ось лазерну указку SD Laser 303, а саме те, як за допомогою цієї указки можна виявляти шахеди на нічному небі. Це дешева копієчна указка. Тут є такий ось замочок, тут ми бачимо off-on. Є дуже багато відео з приводу цієї указки. Тут ось у нас є насадка «Зоряне небо». Тут всередині в нас ставиться батарейка, стандартний акумулятор 18650, він ставиться сюди один. Вона тут так розгвинчується. Сам лазер. Стоїть вона досить недорого, навіть у нас тут в Україні її можна придбати чи за 300 гривень, чи за 400 гривень. В Китаї ще дешевше. Посилання на те, де придбати її в Китаї, я залишу в описі до цього відео. Ставиться сюди один акумулятор 18650, переводимо в ON. І про цей метод попросили розповісти хлопці за допомогою цієї приблуди, як можна виявляти шахед на небі. Для цього нам знадобиться така ось насадка, іде в комплекті до цієї указки. Називається ця насадка «Зоряне небо». От вона дуже легка, її можна тримати в себе на руці. Принцип дуже простий. Ми її тримаємо завжди з собою. Якщо ми чуємо десь звук від двигуна БПЛА, ми з цією насадкою «Зоряне небо» світимо приблизно в тому напрямі, звідки ми чуємо звук. Цей пучок світла, він в небі, він розповсюджується набагато ширше. І якщо БПЛА десь буде пролітати в якомусь секторі, то ми цей сектор побачимо, він буде засвічуватись у нас на небі, і ми зможемо виявити напрям, де знаходиться цей БПЛА. Також ми тут можемо, як в калейдоскопі, налаштувати ці пучки світла. Звісно, цей метод підійде для опрацювання тільки в тилових регіонах, тому що по цьому променю дуже легко засікти вас, але тим не менше це працює. Це такий ось мініатюрний копієчний лазерний радар. За допомогою нього можна візуально виявити шахед. Ми вирішили в темних умовах проекспериментувати, взяли звичайний літачок і в темному небі спробували його позапускати. Те, що в нас вийшло, можете переглянути далі. Посилання на цю лазерну указку буде в описі до цього відео. Якщо залишились питання, то задавайте їх в коментарі або в нашій групі Telegram. І так, ви бачите, зараз я свічу цією насадкою «Зоряне небо». Це гараж, а далі світла, ви бачите, променів нема. Ось пролітає літачок, і по ньому, як мозаїкою, ідуть ці промені. Тобто ви його бачите на тлі, то він відбиває. Зараз ще буде деякий момент. Як змогли, так і зняли.
Тобто не треба шукати оцим одним лазерним променем по всьому небу бігати, де той знаходиться БПЛА. Тобто ми бачимо, що можна спостерігати, в якій частині сектору відбувається активність, і ми можемо відповідно її відстежувати. Тут я просто вирішив посвітити прямим променем на зорі та на місяць. Ось це дуже красиво. Посилання на те, де придбати таку лазерну указку, буде в описі до цього відео. Якщо у вас залишились якісь питання, то задавайте їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нових відео. Всім я хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.